Невдало сказане слово в невдалий момент може зруйнувати всю ситуацію. Ось буквально сьогодні Марко Рубіо проаналізував слова Макрона. Ми не будемо говорити про Макрона, а лише ілюстрація. Ми поговоримо сьогодні про наших політиків. Так ось, переговори з Хамас провалилися, коли Макрон вирішив визнати Палестину. Держсекретар С Ш А Марко Рубіо. Є й інші країни, які заявили, якщо до вересня не буде припинення вогню, ми теж визнаємо палестинську державу. Що ж, це Рубіо пише, якби я був на місці Хамас, я б вирішив не погоджуватися на припинення вогню. Ці заяви ускладнюють досягнення миру і угоди з Хамас. Вони відчувають себе сміливіше. Тобто, фактично, Марко Рубіо каже, у Макрона довгий язик. І перш ніж щось говорити, бажано думати. Якщо ви вирішили, що Макрон не думав, то ви помиляєтесь. Адже ці люди думають, перш ніж сказати. Така в них професія. Ну, в Україні, правда, з цим складніше. Інколи говорять не думаючи і думають. <laughs> Як було в Аліси, я думаю, що говорю, і говорю, що думаю. Так ось, так ось, в Україні теж є люди, які говорять забагато. Тим паче, що люди ці, на мою точку зору, повинні сидіти тихо-тихо і бажано не говорити зайвого, бо ці люди, це моє оціночне судження, запустили в Україні процеси, які сьогодні іще продовжуються. І так, Віктор Андрійович Ющенко.
Що це останній бій?
А це то, що після цього проценту не буде. Це, знаєте, п'ятдесят років це, знаєте, від Мазепи, від Шевченка, від Августина Волошина, від Сковороди, від Бандери, від шестидесятників. Знаєте, це насправді наш.
Як... Якщо ви не зрозуміли, у Віктора Андрійовича запитують, а що от там буде, що далі буде, як воно буде. Ну ось, ось Віктор Андрійович. І в нього запитують, давайте ще раз прослухаємо, що він там говорить.
Це, знаєте, це за двісті п'ятдесят років, це, знаєте, від Мазепи, від Шевченка,
Угу.
від Августина Волошина, від Скоропадського, від Бандери, від шестидесятників.
Ну-ну. Угу. Угу. Угу.
Знаєте, це насправді наш останній бій.
Це насправді наш останній бій, каже, і там від Мазепи, від Скоропадського і так далі. А нещодавно Марко Рубіо, яку ми вже згадували, охарактеризував переговорну групу від Російської Федерації, яку вони привезли в Стамбул. Ну, от нещодавно. І він був здивований. Він сказав так: ми приїхали домовлятись про мир, А російська сторона чомусь привезла якогось історика. Ну, він має на увазі Мединського. Бо Мединський почав розповідати про тисяча триста якийсь там рік. Коротше, коротше, Марко Рубіо був в шоці. Тобто, хто це? А, а що це за людина? Що, що вона на переговорах робить? До чого тут тисяча триста вісімдесятий рік? І от Віктор Андрійович, напевно, вирішив, з усією повагою до нього, вирішив, напевно, пограти в історика. Ну, Віктор Андрійович все життя грає в історика, хоча він нібито бухгалтер, економіст, колись нібито починав десь в якомусь невеличкому місті, чи селищі, чи селі бухгалтером сільським, а доріс, гарненько доріс до президента, був головою Національного банку і так далі. Я завжди думав, що він фінансами опікується, економікою опікується. Але на посаді президента ми від Віктора Андрійовича чули всяку, е, всякі історії, історичні. Знаєте, от то про Мазепу, все він захоплювався, то він бджол розводив, то вишиванку е, прищеплював українському народові. Ну, справи дуже потрібні, але президент повинен займатися чимось іншим. І ось Віктор Андрійович порахував, що, ви знаєте, ну, порахував, що це останній бій.
Що це останній.
І він говорить, що, ви знаєте, це наш останній бій.
двадцять четверта війна. двадцять четверта війна з Московією. Знаєте, коли
І це наш останній бій. Давайте дослухаємо Віктора Андрійовича. Що він ще говорить?
Путін е, в двадцять другому році напав на Україну, у нього було дванадцять з половиною тисяч танків.
Угу.
У найбільшій армії Європи, знаєте, скільки було?
Угу.
Аж чотириста.
Аж чотириста. Віктор Андрійович, а скільки після вашого президентства танків було в Україні? Кажуть злі язики, що при вас, при вашому правлінні, Віктор Андрійовичу, були люди, які роздерибанили українську армію так, що до сих пір відчувалося. До двадцять другого року так точно відчувалося. От, Віктор Андрійович, а скільки при вас було танків? Заводів, можливо, ви побудували? Ні? Угу.
У німецькій, у е, Бундесвері. У Британії сто сімдесят.
Угу.
Ось
Ну, у них сто сімдесят, ну вони ні з ким воювати не збиралися. Вони не говорили, що їм щось загрожує. Віктор Андрійович, ну ви ж підняли цю тему колись, давно. Коли люди хотіли, щоб ви зайнялися олігархами, що ви зайнялися кучмівськими там е, людьми, що ви подолали монополії, що ви людям дали європейський вектор, зарплату, пенсію і так далі. А ви що людям дали? Що ви людям дали? Сварки між Порошенком і Тимошенком? Тимошенко? Потім Янукович прем'єром став при вас. Що ви людям дали? Про що ви зараз розповідаєте? Про який останній бій? А для чого ви міністр, прем'єр-міністром Януковича зробили?
Ну-ну.
Оце та хибна політика до чого довела і як вона спонсорувала Путіна.
Ого, ого. Політика, каже, хибна політика довела. Віктор Андрійович, а при чому тут Бундесвер? При чому тут Бундесвер? При чому тут Британія? Віктор Андрійович, ви ходите і кажете, я, як президент України, залишив на своєму посту Україну без танків, без зброї або в такій-то кількості зброї. Я здогадувався, що війна буде ще. Я бачив, до чого йде все. Але я не побудував жодного заводу. Я ніяк не захистив країну. Я поставив міністром оборони людину, про яку легенди зараз ходять. Віктор Андрійович, так ви не, не тицяйте в Бундесвер. До чого тут Бундесвер?
Тепер ситуація міняється. Уже із тих дванадцяти з половиною десять тисяч танків вже немає.
Міняється. Угу. десять тисяч танків уже немає. А оце хто, Віктор Андрійович? Оце хто? Я от зараз роз, розмиття фону приберу спеціально. Оце хто, Віктор Андрійович? Хто це? Це хто? О Боже, невже ви? Віктор Андрійович? Це ви? А про що ви там домовлялись? Про що? Про газ? Про що? А коли ви поїхали і поспілкувалися з Путіним, а потім повернулися, ви в Україні що почали робити? Завод будувати патронний, мінувати територію, можливо. Що ви робили, Віктор Андрійович? І ще є одне питання. А, Віктор Андрійович, а коли ми говоримо про останній бій, про останній бій, то немає такого випадково, що у колишніх президентів сини, а, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не служать. Або взагалі не в Україні. І ведуть доволі такий бурхливий спосіб життя. Ну, кажуть, не знаю. У деяких президентів. Це не у вас. У вас, напевно, ж син служить, да? Дає останній бій. Бо у мільйонів українців сини, доньки і так далі ведуть останній бій. Дійсно, останній бій для багатьох він був, був дійсно останнім. Інколи краще мовчати. Особливо, коли на тобі, на мою точку зору, лежить тавро відповідальності за все те, що є. Тому що ти, знаючи, як такий історик, замість економіста і банкіра, якщо ти знав це все, то чого ж ти не підготував країну?
До останнього бою. А тепер поради даєш? Дякуємо, Віктор Андрійович. Поради можна вдома дружині давати. Ну і сину власному. А нам не потрібно. Ви все, що могли зробити, і все, що могли, і все, що не зробили, ви показали. Далі ми якось самі. Дякуємо за ваші цінні, безцінні поради. Дякуємо. Бережіть себе, не забувайте підписуватись.